Так, доброго дня, шановні підписчики каналу і гості каналу. Сьогодні хочу відео зняти про часи М-ТАК. По-моєму, півроку, трохи більше знімав про них. От, получається, за цей час, а може рік даже вже, даже рік назад. За цей час поміняв тільки раз батарейку. Після місяця роботи цих часів батарейка сіла, неізвісно, коли вони були вставлені, ті батарейки. Ну, тим не менше, поміняли. Так, дивіться, по проханню підписчика, він купив такі самі часи в Польщі. Він каже, взагалі не пойме, як установлювати час, день, місяць, там, будильник. Я зараз покажу. Так, хвилинку. Дивіться, получається, в такому режимі зараз вони стоять, да? Ідуть. 15:08, секунди йдуть. Ось оцю кнопочку зажимаєте і тримаєте до звукового сигналу. Бачите? 24 часа цієї самої. Цієї самої. Клацате. Раз. Час. Тобто години, хвилини, секунди. Це в нас виходить. Господи, я вже не пам'ятаю, що це в нас 2062. Мабуть, секундомір. О, оце місяць. 10, це число четверте. Це сигнал виключить, ну, сигнал будильника. Включить, виключить. А переключать, вибачаюсь, однією рукою знімаю. А переключать сигнал, ось дивіться, не тільки сигнал, а все. Вибор оцією кнопкою. On, Off. Бачите, да? О, переключаємо опять цією кнопочкою. Все, у нас стоїть все, да? Тепер, получається, нажимаєте режим, це режим крокоміра. Опять нажимаєте оцю кнопку. Тут виходить що? Тут виходить, виставляєте свої кілограми. Кілограми. Ось, бачите? Ой, не цю, підождіть, зараз. Кілограми. По-моєму, нижньої. Ні, не нижньої. Яку ж я оставляв?
А, нижньою теж. Получається, нижньою теж. А цією вже регулюєте. 62 кг у вас там. Ну, у мене 75 кг. 75 кг. Виставили опять нижньою цієї, нижньої. Кнопочкою цієї нижньої. Хопа. І в сантиметрах показується крок ваш. Який у вас крок? Тобто 70, ну 70 не може бути, це я не знаю, йтимете як. Я виставляю 35 сантиметрів крок. Щас, підождіть. Погано, що зажаті, ну, не буде працювати. Чи 40? Ні, 35. 35 я крок міряв. Ну, середня ходьба, получается, чи як там, 35 сантиметрів. О, нажимаємо опять нижню цю зліва. Це, получается, режим High, Low і Middle. Получається, це саме, як вам сказати, бистріше. High – це звичайна ходьба, це середня ходьба low. А це, ну, типа ускорена ходьба, зрозуміли? О, ну, ставимо середню, блін, middle. Low. Опять нижню. Все, ми виставили крокомір. Щоб вийти з нього, наприклад, щоб там число, місяць був, дивіться. Так, все. Венді, середа, четверте, виходить. Крокомір, щоб включити. Нажали ще раз оцю нижню, включився крокомір. Ну, ми, так як ми сидимо, давайте попробуємо йти. А, блін, на руку надо надевать, ё-моё, що ж я хожу? Подождіть. Подождіть. Так, наділи. Йдемо. Ну воно виходить, як з запозданням, якщо довго сидиш, ну, типа сидиш або лежиш, а потім пішов, розчехляється, а вже при ходьбі, якщо постійно йдеш, воно тоді прораховує все. Зрозуміло, да? О, ну якось так. Блін, опять знімати. Так. За цим розібрались. Тепер дивіться, будильник. Як виставити будильник? У нас будильник виходить з цієї сторони. З правої виходить. Якщо так дивитися на годинник. Нажимаєте. Це секундомір. Блін.
Та що такое, блін, надо вийти з режиму. О, вийшов. О, будильник. Оцієї активували, активація происходит. А оцієї нажали і держите. Хоп. Все, виставляєте верхнім оцією кнопочкою. 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16. Ну і поїхали. Виставив на 6 ранку. Так, есть, да? Нажали активировать будильник. Есть. Ну, там і минути можна цієї ж переключати. Тепер цією кнопочкою опять нажали, це другий будильник. Ну, я його не активірую, хватить одного. Ну, це секундомір, таймер. Все, зрозуміли, да? Це підсвітка, виходить. Так, а це у нас із цієї сторони. Ну, не знаю, не помню я вже. Тоже якісь ці кнопки. Ну, мене турбує одне, що підсвітка, виходить, швидко пропадає, коли ти нажав її. Ну, время хватає, то подивитися. Буває, нажав, отвлекся і, блін, опять треба включати, не побачив. Ну, от так. Кому що не зрозуміло, пишіть, всім відповім. Дякую за перегляд, дякую за лайки, всім приємного перегляду, мирного неба. Слава нашим ЗСУ, слава нашим українцям. Бережіть себе. До скорої зустрічі.